У Тернополі по гарячих слідах розшукали злодія. Інформація про крадіжку мотоцикла з вулиці Текстильної надійшла поліцейським на лінію сто два. Спільно з інспекторами поліції охорони патрульні перекрили всі ймовірні маршрути руху крадіїв. У Байківцях їм вдалося знайти потрібний транспортний засіб, за кермом якого перебував чоловік, схожий за описом заявника. Його зупинили та передали слідчим. Тернопільські патрульні виявили автомобіль, який перебував у розшуку. Водія автівки зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів стало відомо, що власник машини заборгував Державній виконавчій службі понад сто тридцять тисяч гривень, а тому транспортний засіб оголошено в розшук. Патрульні склали на водія відповідні адмінматеріали та повідомили про подію працівників Державної виконавчої служби. На Тернопільщині чотирьох осіб підозрюють в організації грального бізнесу. Досудовим розслідуванням встановлено, що мешканець Чорткова разом ще з трьома своїми знайомими створили підпільний гральний бізнес. Для цього вони орендували приміщення у районному центрі. Правоохоронці припинили діяльність цього закладу. Під час обшуків виявили та вилучили двадцять один системний блок, шістдесят моніторів та інше комп'ютерне обладнання, на яке суд наклав арешт. Триває досудове розслідування. Поліцейські вилучили у тридцятип'ятирічного чоловіка три згортки з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, та пристрій для викурювання дурману. Жителя села Лучка, який перебував за кермом свого автомобіля, патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час поверхневої перевірки у нього знайшли заборонені речовини. Речові докази вилучили та направили на експертизу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.